Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці
Родиці запалом нині прибіжим грішні смиренні, і припадім покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Не замовкнемо ніколи, Богородице,
Про силу Твою говорити ми недостойні, Бо коли б ти не предстояла, благаючи, хто би нас вирятував від стільки бід? Тож би охоронив нас нині вірними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди, єдина чиста і благословенная. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Твоє
У всякім роді і роді. Слухай, дочко, із полян, і прихили вухо твоє.
Твоє
У всякім роді і роді. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо ти святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте бо в святині Його, хваліте в твердині сили Його.
Дихання, нехай хвалить Господа.
І щоб сподобиться нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, воставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здринулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа.
І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе ім'я Його. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, а потім повернулася додому свого Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубка неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заплакана квітку дівицтва, запашна квітку дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу, ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіху заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За
всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними. Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх. Пом'яну ім'я Твоє всякім роді й роді.
Всіх скорбних радість
і принічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на них пристань, хворе посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, Щоб спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, із поляни, прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво,
Радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша розну таїнственне. Радуйся, двере небесная і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радостей, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, і амінь.
Радуйся, вселеної
Похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, оротінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо вірних, всечесная, радуйся, Марія, Мати Христа, Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна я трапезо, радуйся, тішо Радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу і Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив всілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всілякої болезні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поміни, Господи Боже, слуг Твоїх, всіх, що сьогодні з'єднані в молитві, всіх, за кого сьогодні молимось до Пресвятої Богородиці, за здоров'я і за спасіння слуг Твоїх Марії, Василя, Анни, Петра, Ірини, Ірини, я, Юрія, Оксани, Богдана, Дениса, Лілії, Євгенії, Марії, Василя, Петра, Михайла, Марії, Мирона, Богдана, Галини, Степана з родиною, Оксани, Івана, Ольги, Данила, Ярослава, Максима, Мар'яни, Миколи, Наталії, Надії, Володимира, Володимира, Галини, Ярослава, Марії, Богдана, Іванки, Похресниці Оксани із родиною, Наталки з родиною, Люби з родиною Сергія.
Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі ангел з неба так вітає Божу матір. Радуйся, Маріє, я перед тобою.
І за Богданки, Петра, Богдана, Світлани, Кирилка, Олександра, Андрія, Вікторії, Олексія та Оланта, Галини, Марії, Соломії, Кирилка, Оксани, Оксани, за здоров'я, заступництво Пресвятої Богородиці для своєї Божої Наталії, дітей і внуків, про спонукаючу ласку для покаяння для Олександра, Еліни, Юрія, Лілії, Михайла, краще розуміння один одного, прощення і примирення, відношення, спілкування, для воз'єднання сім'ї, за одужання Лесі, Володимира, а також благословення за здоров'я, всяке прощення намірення для Володимира, Лесі, Тараса, Мар'яни, Ірини, Наталії, Марії, Андрія, Данила, Максима, Михайла, Яни, Юлії, Андрія, <clears throat> Софії, Євгенії, Мирослави, Михайла, Андрія із сім'ями, з родинами і всієї родини, за здоров'я воїнів і перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, за Анну, її добру здачу сесії, за Оксану, Анатолія, Лідії, Лук'яна, Василя із сім'єю,
Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Тихо, тихо в церкві стало, серцем слухаю я знову. Чи усе мені це здалось, чи провадить хтось розмову? Чую, як шепоче діва, а на серці тривога. Ангел їй: не бійся, Маріє, бо знайшла ти ласку Бога. Радуйся, Маріє, я перед тобою.
щоб сповнилися всі добрі прохання їх, Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати.
Радуйся, Маріє, Божая Мати.
Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому і святому храмові цьому, і всякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, людинолюбний Бог, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос мене зрішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивим будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси. І тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши, до Богородиці помолимо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Царице моя преблагая, надіє моя Богородице, захисте сиріт, іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на мою нужду, глянь на горе моє, поможи Немічному. Провадь мене недосвідченого, ти ж бо горе моє знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маю іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти мене охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме,
Слава Богу, Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородиця, втішайся воскресінням Сина Твого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.
Я щиро вдячний тим, що молитеся разом з нами.